Та ладно, слухайте, позаду мене зараз AllPowers R дві тисячі п'ятсот, це крутелезна паверстанція, яка зараз коштує, ніфіга собі, вісімсот п'ятдесят дев'ять євро. І це дешевше, ніж усі конкуренти, бо це двохкіловатна паверстанція, та ще й з неймовірними можливостями. Тож, на каналі Технозон поговоримо про цю паверстанцію, на яку я, до речі, робив огляд. А перед цим підписуйтесь та натискайте дзвоник. Поїхали! Слухайте, слухайте, слухайте. По-перше, посилання на цю паверстанцію і на промокод я розмістив у опису під цим відео. Зараз розповім, чому ж така унікальна ціна і що за паверстанція така. А, хочу зазначити, що я вже робив на цю паверстанцію огляд. Дивіться, і ну, вже безліч різноманітних оглядів я робив. Дивіться, я на паверстанціях, там, чесно кажучи, дуже-дуже давно сиджу і дуже давно оглядаю. А, в мене є на різних мовах ці паверстанції, все круто, але що, про що основне хочу сказати. Ось, ви бачите, відразу кажу, ціна вісімсот п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, це дуже обмежена пропозиція, до речі, дуже обмежена. Я замовляв її з німецького сайту, зараз мені ще там мене попросили допомогти, замовляв саме паверстанцію з німецького сайту через ен пі Shopping в Україну, і вона тут коштує вісімсот дев'яносто дев'ять євро, але з промокодом TECHNOZON, який я розмістив у опису під цим відео, ви отримуєте ще сорок п'ять, сорок п'ять євро знижки і отримуєте ціну вісімсот п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Щоб ви розуміли, самий дешевший варіант конкурентів Fossibot еф дві тисячі чотириста зараз коштує вісімсот сімдесят дев'ять євро, це найдешевше. І це паверстанція, давайте так, вона літій-залізофосфатна, дві тисячі шістнадцять ватт годин. В неї потужність два з половиною кіловата з піковою до чотирьох кіловат. В неї літій-залізофосфатна батарея, до речі, і можна заряджати від сонячних батарей до тисячі ватт. Вона бере тисячу ватт від сонячних батарей. Це дуже нормальний такий собі інвертор виходить. Чотири розетки ей сі, звичайних, з чистою синусоїдою. Є усі стандарти швидкої зарядки, звісно, є додаток і можна розширити до п'яти і сім кіловат. Поясню. Ну, тут можна показувати довго, масштабне резервне живлення, джерело безперебойного живлення, бо вона має саме функцію ю пі ес, це джерело безперебійного живлення, можна живити котли опалення, можна живити холодильники, Будь-яке дуже чутливе обладнання до перепадів струму, до вимкнення струму, можна живити комп'ютери, телевізори, все, що заманеться. Ну, скільки вона працює, це залежить від того, що ви туди під'єднуєте. Можна заряджати, вона бере з мережі півтора кіловата, можна зарядити навіть до двох з половиною. Змінний струм, через змінний струм півтора кіловата заряджається вона, плюс тисяча ватт можна брати із сонячної батареї, вона два з половиною кіловати спокійно може брати. А тепер дивіться, наскільки можна а, поширити. Якщо ви поставити ще додаткові батареї бі тисяча, на які я робив теж огляд, до речі, ось, будь ласка, батарея розширення для зарядних станцій allpowers, ось отака батарея. Я усі ці огляди розміщу у опису під цим відео. І ви можете розширити до п'ять і чотири кіловати. п'ять і чотири кіловати, уявіть собі. Це вже можна домогосподарство велике живити повністю. А тепер далі. Вона підтримує сонячні батареї, вона підтримує додаток, в неї є Wi-Fi, є Bluetooth, і тут ще деякі цікаві моменти. А цікаві моменти в нас про те, що в неї ще є бездротова зарядка, дві бездротові зарядки, наскільки я пам'ятаю. Є тут і автомобільна зарядка, і Type-C з Power Delivery до сто ват. Ви можете живити лептопи, ви можете живити все, що заманеться. А, до речі, цю паверстанцію, саме цю дуже крутелезну, я рекомендував би і ставив, ставлю її на перше місце у своєму топі паверстанції. Бо, наприклад, ті самі е, ecoflow, вони не всі стандарти швидкої зарядки підтримують, це по-перше. А по-друге, ціна у ecoflow зараз просто неймовірна. А ми рекомендуємо цю штучку, рекомендую подивитись на мій огляди, мої огляди. Я робив безліч цих оглядів і саме скористуватися цією нагодою, щоб її придбати. А, дивіться, саме на німецькому сайті, через ен пі Shopping, через знайомих відправляйте. Зараз не обкладається ніяким митним е, митом, тобто вона проїжджає, ви, ви платите лише за доставку. На європейському сайті ціна ще така собі величенька, але перевірите, я, я замовляв саме на німецькому. Будь ласочка, це дуже обмежена е, кількість їх і дуже обмежена пропозиція, бо потім вона буде коштувати знову там більше, ніж тисяча доларів, ну і тисяча євро, звісно. Тому замовляємо, переживаємо блекаути. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.